Рік за роком іде, ось новий вже гряде, а години старого спливають, в ньому всяке було. Хтось робив людям зло, а когось добрим словом згадають. Та всіх бачить Господь, і хто сіяв у плоть і насаджував в світі гріховне, і у тих, що в Христі намагались зрости, працювали на ниві духовній. Був нелегкий цей рік, але Бог допоміг подолати хвороби, скорботи, словом нас підкріпляв, нашу віру зміцняв, у біді не залишив самотніх. Хай минають літа, і цей світ марнота, наше серце за ним не шкодує, бо ми знаємо, там, в оселях Христа, Бог нам вічне життя подарує. Новий рік настає, і Господь свою лє благодать, і продовжує милість, тож до Бога прийти, свою душу спасти, кожен грішник ще має можливість. Ну а ми по церквах, у своїх молитвах, в новий рік не прохаємо зайве, бо ми знаємо, Бог тим, хто любить Його, на добро лише все посилає.